Всім привіт! Життя звичайної монети, на якій захотіли зекономити, виглядає якось так. Перша стадія — монетка блистить, як нова, друга стадія — монетка темніє. З цяточками з'являється третя стадія, у нас метал починає гнити, ржавіти. Ну і остання стадія — таке страхіття, яке я ось недавно знайшов, думав, що це якась металева шайбочка, але ж бачите, це всього-навсього десять копійок. Пройшло, звісно, невелика кількість часу, як ця монета попала в воду. І ось таке ось м'ясо з'явилося. Я просто в шоці. Артефакт просто неймовірний. Монета більш за все, що дві тисячі шістнадцятого року. Точніше, не монета, а то, що від неї залишилося. Реверс взагалі тут непонятно що, хоча це не кислота, це просто вона лежала, як то кажуть, в землі. І ось так вона поплила від вологи, води і звичайного середовища. Це ніяка не кислота, а звичайна монета з землі. Ось таке м'ясо приводить до економії. Звісно, такі монети з плакіровкою багато де чеканять, але ж ось так гордо вона виглядає через невелику кількість часу, пролежавши десь в землі чи в воді. Просто-напросто кусок металу неоднорідного, уже бачите, як слої розійшлися. Ну, так як трошки придивитися, видно, що це раритетні десять копійок дві тисячі шістнадцятого року, які побачили цей жорсткий світ. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна.